п'ять двадцять вісімнадцять дев'ять нуль сто сорок два від двадцять першого другого дві тисячі вісімнадцятого щодо обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Тим'янинця Василя Васильовича та кримінального провадження від двадцять восьмого другого дві тисячі дев'ятнадцятого за номером п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль сто сімдесят сім щодо обвинувачення також Кримчака Сергія Олександровича та Тим'янинця Василя Васильовича. Секретар, будь ласка, повідомте про прибулих осіб та умов фіксування судового процесу.
Дане судове засідання з'явився прокурор САП Г П Посвістак. Обвинувачені Кримчак та Тим'янинець приймають участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Обвинувачений Кримчак е, приймає участь у судовому засіданні за допомогою власних технічних засобів, обвинувачений Тим'янинець через приміщення Перечинського суду Закарпатської області. В дане судове засідання не з'явилися захисники Грубський та Надіч, які про дату, час та місце даного судового засідання були повідомлені належним чином та від яких надійшли клопотання щодо відкладення даного судового засідання. Також не з'явився захисник Алієв, який про дату, час та місце даного судового засідання був повідомлений належним чином. Здійснюється повне фіксування судового процесу на комплексі С Р С Феміда.
Дякую. Так. Давайте перевіримо осіб, які перебувають на відеоконференц-зв'язку. Пане Кримчак, нас чутно, видно?
Так, ваша честь, чутно, видно, доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Так, і пан Тим'янинець, будь ласка, назвіться.
Я Тим'янинець Василь Васильович.
Все чутно, все видно у вас там, все добре, так?
Вірно, так, вірно.
Гаразд, добре. Отже, маємо е, два клопотання, які надійшло. Перше надійшло двадцять першого вересня, нагадаю, що сьогодні двадцять п'ятого вересня, е, від захисника Грубського Андрія Віталійовича. Ну і він повідомляє про те, що Київським апеляційним судом е, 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 розглядається апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва двадцять п'ятого вересня о дванадцятій п'ятнадцять. Ну і він про це говорив минулого разу, просить відповідно визнати причини неявки поважними і оголосити перерву судового засідання. Так. Додає до цієї, до, до цього клопотання роздруківку з сайта судової влади. Справі такій-то, тут дійсно написано двадцять п'ятого дев'ятого двадцять третього року, дванадцята п'ятнадцять, склад суду Паленик, якщо я правильно читаю, Слива та Глиняний, розглядають відмову застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зрозуміло, тобто це така категорія. І щойно, як завжди, е, надійшло клопотання від захисника Надіч Нанони Тадідронівни. Так, провадження перебуває така-то справа на двадцять п'яте вересня засідання у вказаній справі, однак з двадцять першого дев'ятого по друге жовтня двадцять третього адвокат Надіч перебуває у відпустці і не може прибути до суду. Враховуючи викладене, просить відкласти судове засідання на іншу дату та не проводити відсутність адвоката Надіч. Ну, розглянути цей. Та ми б і провели, тільки участь адвоката Надіч є обов'язково, як і пана Грубського, до речі. Так, додає наказ в- по адвокатському об'єднанню Ніка від двадцять восьмого серпня двадцять третього року, де написано так: про відпустку Надіч Н Д. Відбуваю щорічну основну відпустку тривалістю одинадцять календарних днів з двадцять першого вересня по перше жовтня двадцять третього року. До роботи стати другого жовтня двадцять третього року. Підстава графік ну, відпустки. Відпустка. Керівник Надіч. Ну, с- так, підписано цифровим підписом. Так, пане Кримчак, вам відома ця обставина?
А, ваша честь, ну, вже відомо, тому що мені оголосили.
Вже відома, так. Ну, я повідомляю.
Але вона попереджала про відпустку. Да, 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 вона попереджала про відсутність відпустку.
Ну, про відпустку вона казала, але, але не казала коли і не надала жодного документу, от наразі надала. Добре. Пан Тимінець, що ви скажете з того приводу?
Перекласти, відкласти засідання.
Добре. Пан Кримчак, також ви підтримуєте позицію свого захисника чи як?
А, не, не почув, ваша честь, ще раз?
Чи підтримуєте ви клопотання свого захисника, чи у вас, можливо, інша позиція?
Перепрошую. Ні, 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 звісно, звісно, підтримую е, клопотання. У нас е, це вимога по закону, звісно. Ну, якщо вони не можуть, давайте перенесемо.
Гаразд. Ну, я одразу нагадаю, що у нас наступна дата якраз другого жовтня запланована на одинадцяту годину, з одинадцятої і до тринадцятої.
У нас наступна на друге жовтня.
Тобто, відповідно, і, і про це ми домовлялися ще в судовому засіданні десятого серпня двадцять третього року. От, тому, відповідно, вона в наказі напише, що другого жовтня. Пан прокурор, що ви скажете з того приводу?
Ну, ваша честь, закон Кримінально-процесуальний кодекс е, забороняє проводити судове засідання, якщо обвинуваченому не забезпечений захист, а в даному випадку лише стосовно обох обвинувачених адвокати не можуть взяти участь, відповідно подали клопотання. В зв'язку з цим, ваша честь, якби підстав можливості провести сьогоднішнє судове засідання в зв'язку з цим відсутні.
Зараз, ну, задовольнити. Так, ну, Ваша комісія постановила задовольнити клопотання захисника Грубського та захисника Надіч щодо відкладення судового засідання, оскільки вбачається, що наразі вони відсутні з поважних причин в судовому, в даному судовому засіданні. Наступна дата у нас погоджена, як я вже сказав, другого жовтня двадцять третього року на одинадцяту годину. Тому оголошується перерва до цієї, до, до цього часу.